Привіт із Закарпаття. Я хочу дуже з вами поділитися, що я осознала у своєму житті, що роки вони дуже біжать скоро. Вчора мені виповнилося двадцять чотири роки. І я ся задумала. Знаєте, що я поняла? Що як важливо вчасно прийти до Бога. Церква мені показала, що справжня я то та, що всередині. Справжня я – це я всередині. А ото тимчасовий домик, моє тіло, у якому я тимчасово живу. То як чехол для телефона. І знаєте, як каже мій пастор Рома, що то не тобі двадцять чотири, а твоїй плоті. Ти празднуєш рік випуску своєї плоті. <laughs> А ти ще до дня свого народження була в Ісусі Христі. Бог, Він поселив тебе на землю і дав тобі таке тіло. І воно має служити Богу, воно має освячуватися. Для мене то було просто фурор откровення. <laughs> То, як, знаєте, рік випуску автомобіля, так само рік випуску моєї плоті. І знаєте, які ще речі я поняла у своєму житті? Я дякую Господу Богу, то, що то є мій другий день народження, коли я його святкую з Ісусом Христом. І я дякую Богу за те, що Він послав мені таких приємних, таких чудових людей в моєму житті, які стали реально сім'єю. Раніше я б щось бажала, мріяла щось із матеріального, знаєте, як усі. Квартира, машина і, і так далі. А зараз я реально хочу, щоб кожна людина, вона прийшла до Христа, щоб вона покаялася і пізнала ту любов, яку пізнала я, яка поселилася в моє серце. І я щиро бажаю це кожному.